Подібно до того, як художники досягають схожості завдяки точному зображенню облич та виразу очей, в яких проявляється характер людини, так і мені нехай буде дозволено, складаючи життєві описи, заглиблюватися у вивчення ознак, які відображають духовний світ людини. Так писав Плутарх, давньогрецький філософ, біолог та мораліст. Завдяки його творам в європейській культурі складалося уявлення про епоху античності. Він заклав основи сучасного жанру біографії. В дев'ятнадцятому столітті плутархами називали численні біографії видатних людей. Плутарх написав близько п'ятдесяти життєвих описів видатних греків та римлян, а от відомостей про себе майже не залишив. Про його життя можна судити лише по його творам. Що стосується мене, то я живу в маленькому місті, і щоби воно не стало ще меншим, охоче в ньому залишаюся. Історик Плутарх народився в сорокові роки першого століття в грецькому місті Херонеї. Він дуже любив рідне місто і залишав його тільки для того, щоби набути нових знань. Освіту він отримав в Афінах, а за книжковою мудрістю відправився в Олександрійську бібліотеку. Вченість – єдине, що у нас божественне та безсмертне. Найбільші переваги, якими обдарована людська природа, це розум та мова. В Греції та Римі Плутарх відвідував місця історичних подій та збирав відомості про знаменитих попередників та сучасників. Ці свідчення стали потім основою його історичних праць. Переможні сплять краще переможених. Наприкінці першого століття від колишньої незалежності грецьких міст не залишилося нічого, крім спогадів. Плутарх зрозумів, що неможливо протистояти завойовникам, коли бачиш над головою римський чобіт, і вважав, що для батьківщини буде кориснішою його дружба із високопоставленими римлянами. Він виступав із лекціями, брав участь у філософських бесідах і завдяки своїй обізнаності набув впливових друзів. Ті, хто жадібні до похвали, бідні заслугами.
Плутарх був представлений самому римському імператорові Траяну, який подарував філософу за одними джерелами почесний пост губернатора Греції, а за іншими посаду консула. Добре жити означає жити суспільним життям. У рідному місті Плутарх заснував філософсько-моральну школу для юнаків. З його настанов під назвою «Моралії» можна було дізнатися про те, що не варто брати в борг, що слід поважати супутника життя і про те, як відрізняти підлабузника від друга. Де лев'ячої шкури не вистачає, підшивають лисячу. Уникати зіткнень. Чоловіку із дружиною скрізь і завжди, але більше за все на подружньому ліжку. У лисиці багато хитрощів, а у їжака лише одна, але найкраща. Найбільшим успіхом при житті Плутарха, як і в наступні століття, користувалися порівнянні життєві описи, філософсько-психологічні портрети знаменитих людей. Плутарх проводив паралелі між греками та римлянами, порівнюючи Олександра Великого із Цезарем, а Демосфена з Цицероном. Головною для Плутарха була навіть не сама історична подія, а відбиток, який залишила особистість в історії. Справедливість вимагає, щоб історик повідомляв про своїх героїв те, що вважає істиною. Якщо ж не можна точно встановити істину, треба, щоб історик розповідав хороше, а не погане. Плутарх перше в літературі показав історичних особистостей не ідеальними епічними персонажами, а живими людьми із своїми слабкостями та звичками. Часто який-небудь незвичайний вчинок, слово або жарт краще демонструють характер людини, ніж битви, в яких гинуть десятки тисяч. Від Плутарха ми дізнаємося, що Сулла страждав на шкіряну хворобу, захопленого наукою Архімеда доводилося силоміць примушувати поїсти та помитися, а рудоволосий Пірр нехтував будь-якими справами, крім війни. Не мають користі ті твори, які не викликають прагнення до наслідування доблесним справам. Завдяки працям Плутарха завойовники римляни все більше наслідували давніх еллінів, з'явилася надія на повернення традиції Еллади. Збулася і мрія Плутарха про те, що його герої стали гідним прикладом для нащадків. Так під впливом Плутарха діяч Великої французької революції Бабьоф взяв собі друге ім'я – Гракх, на честь римських трибунів Гая та Тиберія Граків.
Не дивлячись на блискучу політичну кар'єру та подароване йому римське громадянство, другу половину свого життя Плутарх провів в рідній Херонеї. Він був зразковим чоловіком та батьком п'ятьох дітей. Коли Плутарх помер, співгромадяни на спільні кошти поставили йому пам'ятник, на якому були викарбувані рядки поета Агафія. Життя Плутарха принесло багаті плоди та багато користі людям. Хороша людина – це та, яка робить благородні справи, навіть якщо вона при цьому ризикує усім. А робити добро, коли це не пов'язано із небезпекою – річ звичайна.